Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми продовжимо розмову, яка була розпочата із Тетяною Повалій. Вона є гарантом освітньої програми «Менеджмент соціокультурної діяльності». Ми говорили з нею про те, наскільки ця спеціальність цікава і перспективна. І ось там була у розмові така частка, коли ми говорили, що вже на другому, на третьому, на четвертому курсі наші студенти вже мають певні перспективи щодо професійних активностей. От ви задаєте питання у зв'язку з цим, які саме, чи це правда. Ну, ми вирішили, що краще відповісти на ці питання, якщо ми безпосередньо запросимо сюди студентів. Ну, технічні можливості Сумського каналу дозволяють мені тільки два співрозмовника. Сьогодні це співрозмовниці. Отже, я прошу вітати у нашій студії. Це студентки Сумського державного університету, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності Ілона Охріменко. Доброго дня, Ілона. І Альбіна Бережна. Доброго дня, Альбіна. Ілона, ну ми давно з вами знайомі і у межах курсу анімація громадської діяльності, курсову разом писали, і тут ви були також. Тому я от так задам питання, що безпосередньо от розкажіть про оцей ваш проєкт під назвою «Івент-команда». Ви про нього вже розповідали, ну вже в зв'язку з спеціальністю, бо одинадцятикласники питають, батьки питають, от як це, чи дійсно так, от що це за організація, чим ви займаєтеся. Розпочніть нашу розмову, далі вже продовжимо.
Дякую, що запросили. Ну, я насправді хочу розпочати з того, що я була такою ж звичайною школяркою в деякий певний час. І коли я прийшла вже навчатися до Сумського державного університету, я пішла навчатися скорочено. Я зрозуміла, що мені не вистачає такої інтенсивності, активного руху студентського, тому що ми навчаємося дистанційно. І я трішки спілкувалася з студентами, тому що відвідувала різні гуртки. І зрозуміла, що в нас взагалі немає якоїсь команди, яка б могла б розвивати діяльність менеджера, розвивати якісь лідерські якості, створювати заходи і якось формувати, групувати студентів. Тому я вирішила створити команду, івент-команду, яка буде вже безпосередньо організовувати і проводити заходи. Збирала я цю команду по всім каналам, які я тільки бачила з нашого університету, і вони мені відповідали в особисті повідомлення.
Звичайно, таки було дуже ризиковано обирати до себе в команду людей, яких ти взагалі не бачиш. Але ми менеджери, в нас є комунікативні навички, і це дуже допомогло мені саме, щоб створити команду, підібрати людей по якостям, які мені дуже <laughs> подобаються. І от Альбіна саме довірилася мені, і там ще є у нас дівчата. І я хочу сказати, що івент-команда – це не просто про організувати якісь сучасні тусовки для студентів, а це дійсно і розвиває, і пропонує щось якесь нове в наш світ, і тим більше з нашими реаліями. Ну, більш детально про нашу працю пропоную ще Альбіні щось сказати про її враження, взагалі, як їй.
От бачите, шановні пані та панове, от вам типовий молодий менеджер високої якості. Сама придумала ідею івент-команди. От, сама розробила детально її, да, визначила, хто потрібний, от, знайшла людей, організувала процес. От готовий менеджер. І навіть сама вже й передала слово наступній учасниці. Тобто <laughs> вам Альбіна ціни немає. Ой, Ілона ціни немає. Альбіна, ми от до цього спілкувалися, ви сказали, що ви, якщо б не івент-команда, і в університеті б не побували, правильно? Ну от я навчався, університет, що це? Гуртожиток, аудиторії, футбольне поле. Ну а у вас власна кімната, комп'ютер, кухня, да? Сумно. От завдяки івент-команді ви відвідуєте університет. Розкажіть про історію свого приходу в івент-команду.
Спочатку мене знайшла сама Ілона, і у нас відбулася невеличка переписка. Ось, і я, напевно, ще тиждень думала, потрібно воно мені, не потрібно, тому що туди потрібно вкладати багато часу та сили свої. Ось, і я, напевно, ні разу не пошкодувала, що я потрапила в цю івент-команду, тому що у нас скільки? Шестеро нас? У нас шестеро чоловік, а ми одразу почали дуже гарно спілкуватися. У нас дуже сплочена команда. Ми дуже, мабуть, вже багато всього організовували. Це дуже цікаво, пробувати щось нове, пробувати себе в різних сферах. І, напевно, якщо б не івент-команда, у мене було б взагалі інше сприйняття нашого університету.
Ну от я скажу, що є в економіці таке поняття ємність ринку. Ємність ринку мається на увазі от перспективи розвитку певної послуги. Дівчата відчули, що дійсно є потреба в тому, щоб на професійному рівні були організовані певні заходи.
От ви хочете провести, ну, припустимо, там весілля, день народження, хоча це такі звичаєві, банальні приклади, можливо, щось ділове, ну, конференцію, ділову конференцію, або круглий стіл, семінар. Ну, ви, звичайно, можете самі провести, але ви ж розумієте, є певні нюанси, є певні особливості проведення таких заходів. І чи буде у вас час, чи не варто зосередитись на чомусь основному? От вони відчули, що дійсно така потреба є, і у зв'язку з цим вони утворили таку організацію. Здатність до креативу, здатність до розуміння перспективності діяльності – це також ознака менеджера. У мене до вас обох питання, чим ви займаєтесь конкретно, тепер от предметно деталізуєте зміст діяльності.
Я відповім. Ну, ми конкретно, в принципі, працюємо від А до Я, можна так замовити, тому що ми формуємо спочатку ідеї, від якої потім ми будемо повністю розробляти концепцію і вже втілювати її в реальність. Спочатку ми це дійсно обговорюємо між собою, тому що ніхто, крім нас, цього не може знати, але в нас є кафедра, яка замовляє у нас заходи. Ми там оформлені як гурток, тому це безкоштовно ми робимо, але і для студентів це безкоштовно, тому це є дуже чудова можливість, щоб спробувати себе в різних заходах, в різних тематиках. І от коли ми сформували ідею, ми вже потім вирішуємо, де ми будемо проводити, коли ми будемо проводити, де ми це будемо поширювати. І тут вже виникає питання масштабності. Ми можемо працювати з деякими спеціальностями певного нашого університету, тобто лише нашою кафедрою, а кафедра в нас охоплює психологію, політологію, менеджмент, соціальну роботу. Але ми охоплюємо інші спеціальності. Ми охоплюємо і журналістику, і медицину, і перекладачів, тобто весь університет ми залучаємо до наших івентів. І менеджер уже безпосередньо має знати, що зацікавить всіх цих студентів, того що діяльність абсолютно всіх різна і інтереси всіх різні, але це все потрібно поєднати в якусь одну концепцію. І потім вже розпочинаємо, в принципі, втілювати нашу ідею. Також є дуже багато ризиків, є різні формати проведення. Це потрібно буде враховувати. Кожен із нас в команді має відповідальність, що він має конкретно виконувати. Хтось буде фотографувати захід, хтось буде його проводити, хтось буде вирішувати ризики і знаходити саме якусь комунікацію з іншими співробітниками нашого університету. Якщо ми вже, от, до прикладу, на даний момент виходимо за межі університету, це вже більша відповідальність.
То ми вже там працюємо трішки по-іншому і, звісно, роботи у нас вже виникає трішки більше. Але ну, менеджмент соціокультурної діяльності насправді формує дуже багато навичок. І якщо просто послухати від якоїсь людини про цю спеціальність, ти навіть всього не дізнаєшся, що воно охоплює і взагалі, що воно в собі містить, тому що поки ти не спробуєш, ти не дізнаєшся. Але є такі люди, які не знають, що вони хочуть в цьому житті, вони не знають, яку обрати професію. От менеджмент охоплює всі види діяльності, всі галузі, всі спеціальності. І ну, це дуже круто, я вважаю. Я, до прикладу, навчилася розбиратися в різних якихось спеціальностях і прийшла навчатися на менеджмент соціокультурної діяльності, пронавчалася місяць, створила івент-команду, ми вже працюємо. Дівчата, до прикладу, які що в моїй команді, вони займаються в заходах також за межами університету, вони доєднують нашу команду на волонтерській основі до заходів, які відбуваються по місту. Це також уже інший рівень, і дівчата проводять також там уже різні заходи. Тобто це вже не лише івент-команда така із 6 людей, а це вже прямо дуже масштабна команда, яка має просто неймовірну силу і, ну, це дуже багато факторів, які навіть всіх не опишеш.
Ви знаєте, ви торкнулися дуже важливого питання, от, якщо не знаєш, куди поступати. А от така ситуація цілком може бути. От ми часто на каналі говоримо про сродну працю, про покликання, про ваш особистий шлях, як важливо зрозуміти, хто ви, там, інженер, чи педагог, там, чи конструктор, чи військовий. А іноді буває так, що так, 11 клас, а ви не знаєте, бо ваші нахили настільки специфічні, настільки утаємничені, що ви не можете визначитися. І тоді для вас менеджмент є універсальним виходом, оскільки ви можете це зрозуміти, протестувавши реальність, спробувавши все. То спеціальність менеджмент, ну принаймні до бакалавратури, да, вона надає вам таку можливість. А потім магістратуру вже йдіть, коли ви визначитеся, ну, будете визначатися з цим. Альбіна, ви розкажіть, які, на ваш погляд, ще от такі важливі моменти у діяльності івент-команди варто знати нашим глядачам.
Дякую за питання. Я вважаю, що взагалі наша професія, вона дуже багатогранна. Я коли думала про те, взагалі, куди мені вступати, звісно, у мене батьки говорили, давали совєти, ну, куди краще, куди Але для мене було головним фактором, щоб я не сиділа на одному місці. Мені важливо завжди кудись рухатися, щоб у мене був розвиток, щоб, ну, я не уявляю себе в роботі в офісі. Мені набагато цікавіше, і я бачу себе в тому, що постійний рух, постійно потрібно якісь ідеї давати, постійно потрібно щось придумувати. І тому я пішла саме на цю спеціальність, і ще ні разу я не пожалкувала, тому що, ну, це моє, мені це цікаво. Мене всі тепер мої родичі мене бачать саме в цьому. І наша команда, саме я, завдяки нашій команді, я зрозуміла, як це все працює. Працює не на теорії, а працює на практиці. І мені дуже подобається, коли нас запрошують на благодійні заходи. Мені чомусь саме ось благодійні заходи, вони якось для мене розкривають мене по-іншому. Це прям для мене цікаво. Чим ми ще займалися? Концерти. Ми так були ж на концерті, і я сама, у мене більший профіль – це концертна діяльність. Я займаюся, в мене є хлопчик, якого я розвиваю, якого я просуваю, і це саме більше моя діяльність, мені це все пов'язане з цим, мені набагато цікавіше. Музика, оце все.
Ви знаєте, з приводу хлопчика хотілося б сказати окремо. От, ну, як людина, також у мене є певні вподобання у сфері культури. От я дивлюся, от, ну, хто от такі Бітлз, да? Або учасники моєї улюбленої групи Pink Floyd. Ну, людина творча, вона живе у своєму світі і всі свої сили вона віддає, щоб жити там у всіх якихось вимірах. Без менеджера поруч вони б не відбулися просто. Вони б залишились там десь в якихось там кабаках, кафе, там щось би там грали. От. Це от дійсно хлопчик, який потім стає мегазіркою. А ну, <laughs> без менеджменту відповідного, без організаційного супроводження це нереально. Я останнє хотів задати вам питання. От для мене значення вашої професії ще в тому, що заходи такі от впродовж війни проводити без такого супроводу взагалі важко. От представте, провести захід, коли знаєш, що може бути там повітряна тривога, да? Або завиється сирена, і учасники вашого заходу стануть в стані, певно, такого психологічного збудження. У мене було, я читав відкриту лекцію тут в Конгрес-центрі, 18:00 початок заходу, 18:00 вирубили світ повністю. Ну, електричні струми я при якомусь ліхтарику інфернальному читав. То значення професії підвищується у зв'язку з війною І також люди думають, війна не треба заходи. Ну, та неправильно, заходів треба, і навіть, можливо, більше. Тільки люди саме у цей період потребують спілкування, підтримки. Ось такі мої думки. Що ви скажете з цього приводу? Як ви ставитесь до такої точки зору?
Ну, я хочу сказати, що зараз заходи взагалі сприймають по проведенню якоїсь форми, яку нам ще заклали батьки, яку нам заклали ще в школі. І коли ми ось недавно працювали з школярами, ми прийшли і проводимо все сучасно. Ми не працюємо по якійсь схемі, там, по сценарію, що повинно бути, як це повинно все розпочинатися. У нас була сучасна презентація, інфографіка, у нас це все було дійсно як по-простому, але сучасно по-молодіжному. І коли ми вже з ними проводили практичну частину, щоб з ними поспілкуватися, щоб вони зрозуміли нашу діяльність і зрозуміли в тому, як вони будуть в цьому виглядати і взагалі подобається їм це чи ні. Вони були вражені, тому що вони взагалі не думали, що до них прийдуть зараз, так би мовити, студенти, трішки вже по статусу навчання вище них, але вони на рівні не державної установи, а на рівні молодіжному, на сучасному, на інноваційному. І, до прикладу, ми вже неодноразово говоримо про те, що ми працюємо так, як хочеться нам і як би того хотілося нам. Ми не підемо і не будемо <laughs> говорити, що як там потрібно вам працювати. Але, звісно, якщо нас долучають до роботи, то ми дуже хочемо, щоб це було так, як того зараз вимагає наш час. І от ви говорили, що бувають тривоги, це все ризики, які ми повинні передбачити і усунути. Якщо ми цього не зможемо зробити, то можна це переформувати в інший захід, перенести. Взагалі дуже багато різних варіантів. Тому працювати менеджером – це не складно. Це не так, як всі <laughs> говорять, що це складно, ні. Але дуже цікаво. Це і творчість, і професійно залучає економіку, і політику, всі взагалі оці форми, методи, функції, взагалі все воно в себе охоплює. І насправді це набагато цікавіше, ніж працювати в офісі. І на цьому також можна заробляти кошти, шалені кошти, при тому, що ви взагалі кожного місяця майже знаєте оновлений ринок, як він працює, ви працюєте з фахівцями сучасними, які знають, як це працює в Європі, і ви розвиваєте вже це тут, що дуже важливо. От, Альбіна, можливо, ти щось додаш?
Що додасте, Альбіна?
Ось ви сказали про тривоги, так? І як по мені, якісний менеджер повинен урахувати найменші деталі, все продумати, все. От коли нам дають проєкт, спочатку можна подумати, от, ну, що там робити, там нічого робити. А коли ти починаєш заглиблюватися у цю тему, у цей напрямок, що взагалі від нас хочуть, то там стільки роботи, і оце розділити, у Ілони справа розділити це все між нами. І я вважаю, що от війна, всі заходи, всі концерти, благодійні, неблагодійні, я вважаю, що це завжди буде на часі. Воно не дає людям якось, можна сказати, заглибитись в себе, він постійно, у нього происходить якась соціалізація, і це дуже важливо в наш час, тим паче.
Добре, ну, з менеджерами приємно спілкуватися і за короткий проміжок часу розкрити предметно складний процес роботи івент-команди. Я дякую вам за участь у нашій розмові. Шановні пані та панове, це була розмова з Альбіною Бережною, з Ілоною Охріменко, студентками Сумського державного університету, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності. Запис цього відео викликаний вашими запитаннями щодо того, а от як студенти вже, перебуваючи ще у стані студентів, вже починають практичну діяльність. Запрошуємо вас звернути увагу на цю спеціальність, яка недооцінена, про яку мало знають, проте вона має ось такі цікаві перспективи. Звертайтеся, будь ласка, до нашої кафедри, там є Google форма, в описі цього відео ви можете її заповнити і вступити з нами в безпосередню комунікацію. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.